Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.
17 листопада відзначається Міжнародний день студента,
поява якого пов'язана з трагічними подіями в Чехословаччині 1939 року.
Усе почалось з того, що 28 жовтня 1939 року студенти Карлового університету в Празі провели демонстрацію на честь 21-ї річниці незалежності Чехословацької республіки.
Окупанти розігнали демонстрацію, при цьому був застрелений студент медичного факультету.
Похорони студента переросли в акцію протесту. Десятки демонстраторів були арештовані.
17 листопада війська рано вранці оточили студентські гуртожитки. Більше 1200 студентів було арештовано і поміщено в концтабір.
Всі чеські вищі навчальні заклади були закриті до кінця війни.
На честь цих подій на Всесвітньому конгресі студентів і був проголошений Міжнародний день студентів.
Міжнародний день студента – це свято, яке має на меті вшанування студентського руху. Це свято стало символом боротьби за права молоді, освіту та свободу.
Don't last. Life moves so fast. I'd never ask who is better. 'Cause she couldn't be more different from me. Happy and free and leather. And I know that you love me. You don't need to remind me. Put it all behind me. But baby, I see.
Літня практика у Болгарії надала мені нових цікавих професійних знань та можливостей.
Вітаю вас з Днем студента! Нехай навчання дається вам легко. Отримайте задоволення від життя сьогодні та зараз. Мирного неба вам та ангела-охоронця.
Бажаю яскравих моментів у житті.
Великих перемог!
Гідних досягнень, веселих пригод.
Щасливих зустрічей та великих подорожей.
Не втрачайте інтересу до навчання.
Кожен свій день робіть чудовим та неперевершеним.
Щастя, любові, наснаги, благополуччя, мирного неба.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus.